Отже, під якою енергією пройде місяць? Паж жезлів. Паж жезлів – це карта такої вогняної і молодої енергії. Це коли є багато бажань, це коли багато мрій, це коли є певний ресурс чогось хотіти, чогось досягати. Це ще творча енергія. От. Можливо, вас потягне до, дійсно до музики, до малювання, до якихось таких, до написання віршів, ну, от таких якихось творчих моментів. Така досить запальна, легка і приємна енергія. Так, ситуація з роботою, Паж Пентаклів. Ну, на роботі, в принципі, ви будете шукати якусь вигоду для себе. Це може бути, це може розпочатися новий проєкт. Це може бути, що вас як це, пошлють на навчання. Це може бути невеличке як, якесь підвищення. Тобто це така енергія, де ви будете намагатися шукати щось таке, де можна або отримати знання, або підзаробити. І разом із цією енергією, да, то у вас буде бажання. Бажання е, щось таке е, розпочати, або щось внідрити, або ну, новий проєкт, або м, отримати якісь нові знання. От.